І взагалі почнемо ми з того, що ми маємо з вами проаналізувати характеристику типових помилок писемного мовлення. І, ну, ті, хто вже працює логопедом, вже, напевно, знаєте, що коли вже починаємо бачити якісь помилки в писемному мовленні, тільки тоді, коли дитина вже йде в перший клас, правда? Тобто з початком навчання в школі, звісно, що деякі діти можуть мати певні труднощі в опануванні навичок читання і письма. Ну, і читання – це є дислексія, письмо – дисграфія. Тобто, якщо дитина добре справляється з математикою, то, ну, все нормально. А от інколи буває так, що з математикою в дитини все окей, а от такі прості предмети гуманітарного циклу для дитини є заважкими. І це вже видно відразу, дівчата. Тобто такого нема, що не було дисграфії у першому класі, а в другому класі вона з'явилася. Ні, вона, якщо є, то вона відразу видно, помічається. Тобто дитина пропускає букви у письмі і під час читання так само їх пропускає. І, звісно, що це така досить неприємна ситуація, тому що, ну, над тим треба вже працювати, і це вже додаткова робота для дитини. Як це може проявитися? Ну, наприклад, дитина дуже повільно читає, і вона не може переказати те, що прочитала. От, ну, не важко їй переказати. Вона, наприклад, деякі слова може писати, міняти місцями, деякі літери вона може випускати, вона їх може перекладати, вона може замінювати. Наприклад, дуже часто замінюють звук П на Б, З, С, Ш, С, Ж на Ш. Тобто такі схожі за зображенням букви, наприклад, П на Т замінюють, В на Б. І дитині нелегко встановлювати зв'язок між звуками і відповідними буквами, і, звісно, що це утруднює опанування читання і письма. І якщо дитині складно опанувати читання і письмо, вона постійно плутає букви, то ми завжди кажемо: «А, та лінива дитина, а, та неуважна дитина, то треба трішки з нею суворішою бути, треба її заставляти». Ні. Це вже означає, що це своєрідний розлад читання і письма. Ну, я вам казала, дислексія – це, ну, часткове специфічне порушення процесу читання, котре зумовлене несформованістю вищих психічних порушень, вищих психічних функцій, що виявляється у помилках стійкого характеру. Тобто, якщо в дитини є дислексія, то вона є. Тобто, такого не може бути, що сьогодні дитина там пропускає або замінює букви, а завтра вже в неї все добре, а потім знову вона щось не поспала. Ні. Тобто дитина має стійкий процес дислексії. Тобто, взагалі, які причини? Причини – це несформованість зорового аналізатору і синтезу.
просторових уявлень, мовно-слухового, слухового аналізатору і синтезу, недорозвиток лексико-граматичного ладу мови. Пам'ятаєте, я вам розповідала про фонетико-фонематичне недорозвинення мовлення. Тобто ми над фонетичним сприйманням, шановні студенти, працюємо ще в молодшому дошкільному віці. Ми вже починаємо працювати, тобто ми працюємо в середньому дошкільному віці, ми працюємо в старшому дошкільному віці над сприйманням. Тобто, але якщо є якісь несформовані мовно-слухові, слухові аналізатори синтезу, недорозвиток лексико-граматичного ладу, то це вже є така поважна причина, котра може мати наслідок дислексії. Це є дислексія, це часткове специфічне порушення процесу читання, дисграфія. Ну, дисграфія, як ви знаєте, це специфічне порушення процесу письма. Ну, його позначають окремим терміном дисграфія. Тобто не може бути лише дисграфія або тільки дислексія. Тобто вона собі, <clears throat> наприклад, читає правильно, а пише неправильно, або навпаки. Тобто ці завжди два порушення, вони один одного доганяють. Тобто, якщо ми працюємо над дисграфією, то ми, звісно, маємо працювати і над дислексією паралельно. І ці процеси є дуже пов'язані, і, звісно, що одночасно у взаємозв'язку ми виправляємо ці розлади. Ну, як взагалі ці помилки трапляються? Звісно, що в диктантах. Коли дитина самостійно списує текст, тобто це видно, ну, в написанні, запам'ятовуванні окремих літер. Ну, якщо дитина довго думає, є така моторна незграбність, неуважність, якщо дитина швидко втомлюється. Тобто дислексія і дисграфія – це такі стани, для визначення яких потрібна співпраця конкретно корекційного педагога, а саме вчителя-логопеда. І в таких випадках, ну, звісно, ви маєте казати батькам, що от батьки можуть виконувати домашню роботу, але самостійно ні. Тобто додатково не потрібно навантажувати дитину, нехай там вона пише ще раз якийсь новий диктант. Ні. Тобто це є, ви маєте наголосити, що це дисграфічні, дислексичні помилки, вони відрізняються від традиційних помилок. І це не причина в тому, що дитина неуважна, чи вона не знає правил. Тобто це є конкретно певне таке от порушення, котре має відповідний діагноз, і його потрібно коректувати, проводити корекційну роботу тільки на корекційних заняттях із відповідним фахівцем. Є, звісно, види дислексії та дисграфії.
<coughs> Ну, я не знаю, маєте можливість зафіксувати, то фіксуйте, якщо ні, то просто слухайте. Оптична дислексія. Тобто тут дитина плутає схожі за зображенням букви на письмі під час читання. Наприклад, які можуть бути схожі букви? Ш на Т, М на Л. Ну, тобто я вже називаю звуки. Якщо будемо говорити про букви, то ми будемо казати Н на П, М на Л, Ш на Т і так далі. Це оптична дислексія, зображення. Фонематична дислексія. Це є вже недорозвиток фонематичних узагальнень. І тут у дитини не сформовані функції фонематичного аналізу. І такі діти, вони спотворюють звукову та складову структуру слів. Вони можуть, наприклад, переставляти, пропускати, замінювати звуки, склади замінювати. Під час читання, під час письма. Наприклад, дитина пише «ложка» і замінює слово на, наприклад, вона може писати «ложечка», але вона пише «лошечка». Тобто замість ш, ж і так далі. Або на слух може замінювати машина, це дуже, до речі, <laughs> частий випадок, вона каже «масина» і пише «масина». Тобто фонематична, оптична дислексія, фонематична, моторна дислексія, дівчатка, руки. Тобто чому я акцентую увагу відразу на руки? Ну, ми знаємо, дрібна моторика, загальна моторика, вони впливають на мовлення, це, ну, це ви знаєте, напевно, не вже з першого курсу. Але в чому заключається моторна дислексія? Вона об'єднує розлади зорового, слухового і рухового аналізаторів. Тобто дитина бачить не перший склад, а другий. Вона може бачити кінець слова, тобто вона може таке звуження зорового поля в неї може бути наявним. Зрозуміли, в чому моторна дислексія. Тобто тут вже йде руховий аналізатор, слуховий аналізатор і зоровий аналізатор. Наступна це аграматична. Аграматична дислексія і є так само аграматична дисграфія. Це вже саме слово аграматична. Це граматичні узагальнення. Це є недорозвиток граматичних узагальнень у дитини. В чому вона виявляється? Тобто тут дитина спотворює або замінює частини слова. Дуже часто вона замінює закінчення під час читання або письма. Вона може, наприклад, дуже, ну, велику проблему має саме словотворення, словозаміна. Наприклад, змінюючи слово шафи у родовому відмінку, дитина може, наприклад, неправильну форму слова утворити шафів замість шаф. Тобто тут є такі труднощі, котрі спостерігаються у конструюванні складних речень, порушення послідовності слів у реченні і так далі.
Ну, дівчата, ну ви, напевно, знаєте, правда, що ми ще із, тут бачу, якщо бачу, просяться студенти, чому мені не кажете, що так багато проситься? Ви не спілкуєтеся один з одним, що там когось не приймають і так далі? Включаємо камери, дівчатка, я вже вас просила, без камер не слухаємо лекцію, з камерами. Все з камерами працюємо. Ну, да, ви ж маєте доступ уже до дітей неодноразово, і ви, напевно, бачили, що іще у середньому дошкільному віці, ну, і в старшому дошкільному віці є такі дітки, котрі не відміняють: мама прийшов, тато прийшов, мама купив, бабка купив і так далі. Тобто у них може бути лише чоловічий рід, лише жіночий рід. Це вже граматичне порушення, це вже граматика, тобто вже ми маємо над цим працювати. Ну і звісно, якщо дитина піде у перший клас і в неї буде отакий, ну, таке порушення відповідне, то вона буде мати дислексію, дисграфію граматичну, логічно, правда? Воно ж не зникне само по собі, над ним треба попрацювати. Якщо корекційний процес проводити, то воно, звісно, виправиться. А якщо його не проводити, ну, то воно нікуди не дінеться, дівчатка. Тому ми маємо це розуміти. І взагалі, якщо вже будете працювати, от я, наприклад, працюю з дітками, я вже бачу у старшому дошкільному віці, що де може бути та дислексія, дисграфія і який саме вид. То вже видно, і тобто вже я кажу батькам, що давайте трішки домашню вам даю, тому що тут у вас треба попрацювати. Ну і звісно, що хтось на це звертає увагу, хтось не звертає, але якщо ми не звертаємо на це увагу 5 років, то в 6 років ми вже мусимо звернути увагу. А якщо ми не звертаємо на це увагу в 6 років, ну то що ви думаєте буде в 7? Воно не зникне, правда? Тоді вже в дитини в другому класі почнуться комплекси. Тобто в неї будуть помилки в диктантах, у неї будуть погані оцінки і так далі. І це вже йде, ну тут вже і психолог має працювати, не тільки вчитель-логопед. Тобто, щоб ви розуміли, що одне порушення тягне за собою ряд інших порушень, про котрі ми з вами сьогодні якраз будемо і говоримо, і будемо ще говорити на наступних наших лекціях. Так, ну, звісно, що коли дітки починають навчання в школі, перший клас, то вони припускають багато помилок, правда? І, звісно, вони не є патологічними, і вони якби не мають нічого спільного з розладом механізмів читання, ну, чи письма, тобто це природно. Діти прийшли в перший клас, вони адаптуються, і, звісно, вони набувають навичок письма, і, звісно, якщо там все добре, то ці, ну, якби помилки, вони зникають. Але якщо вже йдуть, ну, ці помилки мають стійкий характер і вони не зникають, а їхня кількість, якщо там є дислексія і дисграфія, то вона буде збільшуватися. Ну, і як ми знаємо, що зараз у перших класах досить таки непроста програма з української мови, ну, то воно буде однозначно збільшуватися, і тут ми вже маємо дисграфічні розлади, і треба їх терміново, як кажуть, над ними працювати.
Взагалі-то варто навіть говорити про засоби, або як їх правильно назвати, способи профілактики дисграфії, дислексії. Тобто краще вже робити це заздалегідь, і звісно, що тоді, ну, це не буде, якби, точно не зашкодить. Тому що ви, наприклад, почули, що які можуть бути результати, які види і так далі. І, звісно, ну, коли ви працюєте з дитиною старшого дошкільного віку на корекційній роботі, тобто якщо в дитини є дислексія, не, дислалія, вибачте, вже путаю, дислалія. Знаєте, що таке дислалія, так? Це звукобуквені порушення. Дислексія – це читання, дисграфія – письмо. Ці три слова маєте знати <laughs> як «Отче наш». Тобто ви маєте розуміти, що коли ми працюємо над дислалією, то ми вже робимо конкретну профілактику над тим, щоб не було дисграфії, дислексії. Тобто це вже йде відповідний корекційний процес. Скажіть, будь ласка, чи є якісь запитання стосовно того, про що ми тепер говорили? Ми аналізували характеристику типових помилок писемного мовлення.
У мене немає.
Камери включайте, дівчатка, прошу вас. Тож, друге наше питання, згідно плану, це графічні та оптико-просторові помилки писемного мовлення, які є типи, причини, механізми. От ми про це будемо зараз з вами говорити. Ну, у літературі графічними та оптико-просторовими помилками називають різні неточності у накресленні літер. Тобто, як вони виявляються? Це заміна на письмі літер, котрі є подібні за своїми оптико-просторовими або кінестичними ознаками. І, звісно, є певні типи графічних помилок. Пам'ятаєте, перед цим я вам говорила про те, що в нас є яка оптична дислексія, оптична, що дитина може плутати схоже з зображенням букви на письмі і так само і під час читання. Тобто, а це воно, якби графічні помилки, це є оптична дислексія. Тобто, якщо ми над ними не попрацюємо, то у нас вже буде дислексія, і конкретно оптична. Тож, які є типи графічних помилок? Перше, це коли замінюються графічно подібні букви, що складаються з однакових елементів, які по-різному розташовані у просторі. Наприклад, може мінятися буква В на Д, Т на Ш і так далі. Наступний тип – це неправильне просторове розташування елементів літери. Тобто, наприклад, може плутатися буква Х на дві букви С, С, С. Тобто, якщо ми візьмемо звук, ну, букву С, одну і другу, то поставимо, наприклад, в різні сторони, у нас виходить буква Х. Тобто просторове розташування, дитина неправильно просторово розташовує ці елементи відповідної літери. Наприклад, буква Т на звук, склад Н може бути заплутана, Н, И. Тобто ви, ну, уявляєте собі візуально, і буква Т. Тобто вони можуть, наприклад, дитина може плутатися, елементи літери писати і неправильно їх писати. А третій тип То є те, що є букви, котрі мають однакові елементи, але, звісно, вони відрізняються між собою кількістю елементів або додатковим елементом. І дитина що робить? Вона їх замінює. Ну, тут ми можемо, наприклад, мати букву П на Т часто замінюється, потім Ш на Щ, Ш на И, Н на Ю, тобто схожі там є елементи, правда? Л на М, Л на Я і так далі. Наступний тип — це є пропуск елементів. Тобто дитина, наприклад, коли поєднує літери, котрі можуть включати одинаковий елемент, наприклад, А, У може там, наприклад, мати О. Тобто, звісно, що дитина може пропускати якісь елементи в написанні букв. І наступний <laughs> тип — це коли дитина зайві елементи пише. Ну, вона, наприклад, може написати замість букви Ш склад Н. Тобто вона може дописати якийсь елемент, і це вже зовсім друге звучання, і це вже склад виходить, і так далі. Наступний тип — це коли дитина, наприклад, змішує або замінює літери, котрі є подібні за кінетичною подібністю. Це може бути, наприклад, А на О. В написанні тільки А має ще один додатковий елемент — хвостик, правда? А так вона подібна до літери О. Тобто дитина може замінювати або змішувати за кінетичною подібністю. І сьоме — це є дзеркальне написання літер. <clears throat> Ну, я вам хочу сказати, що дзеркальне написання літер на сьогодні — це дуже частий таке порушення, я навіть не розумію, чому. Особисто у мене дитина ходить в перший клас, і в неї так само дзеркальне написання тільки не літер, а цифр чомусь. І, напевно, це пов'язано з тим, що дитина, можливо, більше функціонує ліва півкуля головного мозку або права, тобто, ви знаєте, права за ліву, ліву за праву. І таким чином вони, можливо, могли би бути лівшами, а їх перевчили. Тобто, ну, але от таке є. Частим таким проявом я бачу і на корекційних заняттях, що дітки плутають, дзеркально пишуть букви. І от кажу, моя особиста донечка так само <laughs> дзеркально пише цифри. Ну, вже не пише, але була у нас така ситуація у першому семестрі. Ну, я їй пояснювала, але вона і так потім, вона писала правильно-правильно, потім знову почала дзеркально писати. Ну, не так, щоб всі цифри, а по одну десь там, особливо одинички. Одинички, тобто, <laughs> ну, не в ту сторону той хвостик. Тому це вже є корекційна робота, якщо ми, наприклад, над цим працюємо, і, звісно, що ці типи графічних помилок ми маємо виправляти вчасно, і тоді в дитини все буде добре. Тому, <clears throat> якщо Ну, інколи буває так, що в дитини недостатній, ну, такий недостатній розвиток сформованості тих якихось там психічних функцій, розумових операцій, котрі засвоюють, якби забезпечують засвоєння другої, третьої операції письма. Тобто дитина зорово-просторове сприймання, можливо, в неї не розвинуте, просторове уявлення, зоровий аналізатор, синтез, рухова пам'ять, зорова пам'ять, тобто, ну, руховий контроль. І звісно, що такі помилки тоді вони не є стабільні. Якщо над цим попрацювати, вони можуть проявлятися через деякий час. І, ну, от, в принципі, всю інформацію, яку я вам хотіла сказати, типи, причини, механізми ми з вами проаналізували. Скажіть, чи є запитання до мене стосовно цього питання?
А дивіться, якщо в дитини, наприклад, є ліворукість, то доречно буде її переучувати, щоб була правою?
Так. Ну, ні, недоречно. Тому я кажу, що інколи дитина має, в неї краще функціонує права півкуля мозку, тоді вона лівша. Є навпаки, що, ну, здебільшого дітки пишуть правою рукою. Я вважаю, що не потрібно переучувати, але як часто буває, що зараз я не кажу, що це погано чи добре, ми що робимо? Ну, так як я мама, наприклад, я старалася для своєї дитини чим швидше давати якийсь розвиток. Там у 2 роки ми чогось вже вчили ту англійську мову, самі не знаючи її. <laughs> Ну, тобто, але дитині подобалися ті заняття, ну то й ходи собі. Потім ми ходили на різні гуртки, де її там вирізали, там ну, різні оце, малювали, вони поробки робили і так далі. Потім ми ходили там ще в якийсь Хелен Берон, де в них була рухова активність, плюс вивчення англійської мови. Тобто воно щось лишається, не кажу, що це воно нічого не дає. Але на тих гуртках, я вам хочу сказати, ну, завжди, не завжди педагоги, котрі ведуть ті гуртки, є корекційними педагогами. <laughs> Ну, тобто, розумієте, це корекційний педагог, це я, ви майбутні корекційні педагоги. Ви розумієте про те, що не потрібно перевчати. А коли ти дитина отака маленька, в 3 роки, в 4 там, і її вже вчать, наприклад, правою, ну, вона ж, може би, і хотіла взяти в ліву руку ті ножиці, ну там їй зробили зауваження, взяли ще раз посприяли. Тобто якось воно пішло мимоволі. І дитина вже розуміє, що в неї права рука, вона працює тільки правою рукою, ну і вже вона якби не лівша, а правша. Ну, це не є проблема, тобто, ну, слава Богу, я кажу, що лівша і правша – це дуже добре, хто в кого функціонує ліва і права півкуля головного мозку паралельно одинаково. Ну, це є добре, тому що дитина Може працювати лівою, правою. Тобто ми не переучуємо однозначно. Але якщо дитина вже приходить до вас на корекційні заняття і ви її вже якби перевчили, ну то ясно, що ви тепер у другому класі не будете її вчити тримати ручку лівою рукою чи правою рукою, розумієте? Тобто ви вже рухаєтеся від тої точки опору, з котрої дитина до вас прийшла, і ви вже рухаєтеся таким чином далі. Тобто вам не потрібно її вже переучувати, вам потрібно відштовхуватися від того, що є. Але якщо дитина вже переучена, тоді знову ж таки відштовхуємося від того, що є. Дівчатка, чи є ще запитання?